Друзі, всім привітики! Рада привітати кожного, хто зазирнув на мій канал «Життя, як воно є». І сьогодні у нас буде такий домашній організаційний, так би мовити, влог, тому що в попередньому відео я обіцяла з вами поділитися, що я буду робити ось цим органайзером, який я прикупила в Аврорі. А хто дивився, той знає. Гарненький мені сподобався, білого кольору, дуже вмісткий та глибокий. Головне, що ось цією кришкою. Отже, у мене ось тут є верхня шухлядка, до якої з легкістю може дотягнутися дитинка. Що їй не потрібно робити? До сих пір тут стояв у мене стілець, ось, і вона чисто фізично не могла сюди підійти. Але я вже довго збиралася, так би мовити, з думками та силами, щоб навести тут лад. Відчиняємо, дивимося все, як є, друзі, і бачимо ось такий хаос і безлад. Тут в мене а, лежать ліки. Лежать просто аби як, так би мовити. Е, до цих пір в мене тут була як аптечка, от, мені було зручно, от, але вигляд це має все не дуже таке презентабельне, так, але як є. Ось, а, я використовувала навіть якийсь такий чохол на блискавці чи що, не знаю, хотіла щось організувати, але мені сюди все не вмістилося, тому якось так. А, але зараз дитина може сюди підійти, відчинити, не дай Боже, щось взяти, ми не можемо ні в якому разі цього допускати, тож будемо наводити лад. І для цього мені, звісно, що знадобиться ось такий органайзер. А зараз в мене в планах все передивитися, головне терміни придатності. Якщо якийсь термін добігає кінця, або там пройшло навіть там хоч місяць, я все просто утилізую. Я нічого не залишаю, тому що тримати це в себе не хочеться. Краще вже купити нове та свіже, як, як то, як би так сказати, так? Отже, якщо вам такі відео подобаються, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, друзі, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та за бажанням залишайте коментар. Мені буде ну просто дуже приємно і я вам щиро вдячна за це. Отже, давайте дивитися, що і до чого.
Ну що, друзі, дивимось вже кінцевий результат, що в нас вийшло. Значить, оця шухлядка в мене залишилась чистенька та порожня. Вже будемо дивитися надалі, для чого можна її застосовувати, що туди покласти. Ну, а що стосується органайзера, вже можна назвати це аптечкою. Все дуже гарно в мене вмістилося, бачите. Деякі ліки я просто утилізувала, тому що вони не потрібні. І тут в мене трішечки є шприців. Далі ліки, ну, як вже в мене вийшло, по категоріях розкладені. Тут таблетки залишились, і з цього боку в мене дитячі ліки. Якось так. Ну, вважаю, зручно і компактно все вийшло. Тепер треба знайти місце, куди його покласти, щоб було добре все зберігалося і зручно було користуватися. Якщо для вас це відео було корисне, обов'язково мені дайте знати в коментарях, мене це дуже потішить. І я, як завжди, вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!